Поговоримо сьогодні про бусифікацію та рекрутинг. Я хочу, щоб ви подивилися, як працює бусифікація.
Куда вы его везете? Куда вы его везете? Молодой человек, как ваша фамилия? Бесправие просто. Помогите, пожалуйста. Они воруют людей просто.
Ви бачите, так? Беруть, ламають, запихують, забивають, знищують, вбивають, демотивують, роблять все для того, от щоб людина не просто не була військовою, не просто не пішла там на фронт і не воювала, а роблять все для того, щоб ця людина ненавидила цю країну лютою ненавистю. Не отих, хто на нас напав, а своїх же. Все роблять оцими діями, ви все робите, щоб вас ненавидили. Ну, от все. Що тут ще можна сказати? І інше, от подивіться, 72-га бригада. Рекрутинг. От що вони роблять? Подивіться.
72-га окрема механізована бригада імені Чорних запорожців – легендарний підрозділ, який вже не раз доводив свою силу та відданість батьківщині. На їхньому рахунку запеклі бої за Авдіївку, Київщину, Вугледар та інші міста. І сьогодні вони продовжують набір воїнів до своїх лав. Як розповідає командир батальйону безпілотних систем Андрій Назаренко з позивним «Студент», нині найчастішими питаннями з боку військовозобов'язаних чоловіків є куди йти та що робити. І тут на допомогу приходить рекрутинг.
Це один із напрямків, який ми намагаємося розвинути і показати, що нічого не варто боятися, що військо – це місце, в першу чергу, можливостей. Можливостей для власного розвитку, як фахового, так і кар'єрного. І тому саме такі заходи дуже важливі для того, щоб розвіяти всі сумніви щодо того, що армія – це страшно. Армія – це відповідально і армія – це престижно.
При звичній мобілізації людина не може знати, куди саме вона потрапить та яку посаду обійматиме. Натомість рекрутинг дає змогу ознайомитися з різними бригадами та підрозділами.
Від початку змін до законодавства ми на сьогодні безпосередньо в мій батальйон набираємо в середньому порядка 100 чоловік на місяць. Якщо до цього це було десь 10-20. Тобто на сьогодні люди можуть довіряти слову тому, що вони попадуть не, знову ж таки, не з автобуса кудись там в окоп, а вони пройдуть кваліфіковану підготовку, потім вони пройдуть адаптацію, тільки після цього вони потраплять в той підрозділ, який обрали, і будуть служити на тих умовах, які їм обіцяли.
Як
Побачили, так? І це не тільки 72-га, є ряд бригад, які цим займаються і вже давно, я це знаю. І в них виходить. І в них виходить. І якби цим займалися всі практично з перших днів війни або з другого року війни, у нас би не було цих проблем. Просто не було. А зараз вони є, на жаль. Але все одно потрібно стати на рейки будівництва рано чи пізно, відновлення, а не знищення. Розумієте, так? Про що я говорю? Тому десь так. Якщо зараз буде питання, що робити тим, що сьогодні на фронті, а ми не вспіваємо таким чином, ну, ми не будемо встигати робити, набирати стільки людей. А ви закінчуйте воювати людьми. Ви закінчуйте знищувати українців. Просто закінчуйте. Ну, я не кажу сьогодні, ну завтра. Зробіть так, щоб завтра це закінчилося. Що для цього потрібно? А у вас же ж сидить, тисячі сидять там людей, які отримують зарплатню і які мали б щось робити. Це політики. Щось робити для того, щоб ми не втрачали стільки людей. Домовтеся на якісь перемир'я, домовтеся на будь-які інші рішення, домовляйтеся з іноземцями, вирішуйте більше питань з авіацією і як до сих пір стоїть проблема, вона нікуди не ділася. Ракети, снаряди, міни. Ви ж крадете до сих пір. Перестаньте красти. І все наладиться. Я впевнений, що все наладиться. Ну, десь так, друзі. Дякую.